Усім привіт! З вами Віталій Волочай, і я продовжую доповідати разом із Суспільне Спорт, що ж сталося на Олімпіаді в Токіо. Цього разу розглядатимемо шостий день змагань, і це все, як завжди, за 300 секунд. Починаємо! Друга медаль Олімпійських ігор їде на Рівненщину. Михайло Романчук здобув бронзову нагороду у плаванні на 800 метрів вільним стилем. Вітаємо Михайла та бажаємо успіхів на наступних дистанціях. По-моєму, це прекрасний сегмент. До речі, бронза Романчука вже четверта для України. От поки що не щастить нам на більш дорогоцінні сплави металів.
Where is the gold?
Нагадую, що до фіналу на 800 метрах Романчук відібрався з першим олімпійським рекордом. А у вирішальному запливі українець так само тримався весь час у групі лідерів, однак на завершальній 100-метрівці втратив позиції та фінішував третім. У будь-якому разі у Михайла ще буде шанс позмагатися за медалі вищого гатунку на дистанції 1500 метрів. Тим паче із такою підтримкою, як від Марини Бех-Романчук, легкоатлетки та дружини Михайла, дуже складно не потрапити на п'єдестал. Еліна Світоліна поступилась у півфіналі Олімпійських ігор. Українці виявилась не по зубах чешка Маркета Вондроушова. Світоліна не змогла нав'язати боротьбу та поступилась 3-6, 1-6. Однак надія на медаль є. Українська тенісистка проведе ще матч за третє місце проти Елени Рибакіної з Казахстану і спробує зачепитись за бронзу. Боксер Олександр Хижняк вийшов в чвертьфінал олімпійського турніру у вазі до 75 кілограмів. У своєму першому бою в Токіо Хижняк не залишив шансів господарю змагань японцю Юїто Морівакі. 5-0. Далі ж Олександр зустрінеться з представником Домініканської республіки Мартінесом. Веслувальниця Вікторія Ус за 2 дні двічі оновила особистий рекорд. Українка фінішувала сьомою у фіналі з каное слалому. Раніше вона показала восьмий результат так само у фіналі, але на байдарці. Цікавий факт: в обох дисциплінах до фіналу відібралась легендарна уже олімпійська чемпіонка Джесіка Фокс і наша Вікторія Ус. Тож однозначно можна привітати українку з успішним виступом у Токіо. Браво, Віка! І тепер до не дуже приємного. Українська команда легкоатлетів на іграх втратила одразу трьох представників.
Метальник молота Михайло Гаврилюк, ходок Назар Коваленко та бігунка Наталія Пироженко-Чорномаз відсторонені від змагань через невиконання антидопінгових правил. Спортсмени мали здати 3 допінг-проби упродовж 10 місяців перед Олімпіадою, однак не зробили цього. Коваленко, до речі, ще може виступити на іграх. У нього не вистачає однієї проби, яку йому, можливо, дадуть здати в Токіо. Тож будемо слідкувати, чим закінчиться ця історія.
What a story, Mark.
Кейлеб Дрессель на найкрутішій дистанції в плаванні 100 метрів вільним стилем виборов друге золото Токіо та четверте загалом. Попереду в нього ще дві дистанції, де, я впевнений, американець побореться за золоті нагороди. І вдруге за 2 дні сенсація в естафетах. Цього разу американці виправились. У жіночій естафеті 4 по 200 вільним стилем збірна США виборола срібло, а от золото вперше в історії здобули китаянки, ще й зі світовим рекордом. Жіноче багатоборство в спортивній гімнастиці без Сімони Байлз. Чотириразова олімпійська чемпіонка пропускає змагання через проблеми з ментальним здоров'ям і сильний тиск на себе. Тепер головне питання, чи зможе Байлз зібратись і таки виступити в окремих видах? А вже ж підтримуємо чемпіонку, чекаємо її повернення. Сьогодні стартував мій улюблений гольф. Найкайфовіший вид спорту для повного релаксу. Сподіваюсь, скоро українці почнуть відбиратись на Олімпіаду і в гольфі. Бо іноді хочеться вже простого спокою в ефірі. Наприклад, головний тренер нашої національної збірної Андрій Шевченко класно грає в гольф. У цьому блоці випуску зазвичай трапляється усяка дичина, але цього разу нідерландці нічого не начудили. Тому сьогодні без казусів. Вибачте. На цьому поки що ставимо крапку. Стежте разом із Суспільне Спорт та ЮА Перший за подіями Олімпійських ігор і вболівайте, як ось ці діти вболівають за баскетбольну збірну Латвії у баскетболі 3 на 3. Усім до зустрічі! Ту-ту-ру-ту-ту-ту.